Більше про школи на Озерній будемо дізнаватись від заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Михайле, отож розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за зміни такі у проєктно-кошторисній документації, які от на рік фактично відтермінували будівництво?
Справді, на момент проєктування не було враховані дуже багато таких дуже потрібних нюансів для забезпечення навчання за умов нової української школи. Тетяна Миколаївна зазначила, що треба було міняти конфігурацію стін. Стіни пересували, тому що потрібно було зробити все у відповідності до НУШ. Наприклад, замість звичайних класних кімнат було перепланування і зроблено вісім спеціальних кімнат для занять українською мовою та шість спеціальних кімнат для занять іноземною мовою. Ці кімнати за площею значно менші, ніж стандартний клас, тому що вони приблизно мають до тридцяти квадратних метрів, і там будуть займатися підгрупи, не цілі класи, а підгрупи, так вимагає, вимагають принципи НУШ. Взагалі, школа, насправді, як сказала Тетяна Миколаївна, не має аналогів у нас у місті, я не знаю, чи у краї. Вже навіть на такому етапі, як зараз, вона викликає захоплення.
Я ще хочу уточнити, усе ж таки ці корективи вносились через те, що от якраз в ці роки і запровадили нову українську школу, але ж ще й нові Д Б Н вводили.
Так, так.
Чи так само?
Звичайно, нові будівельні норми uh-huh. також спонукали до того, щоб вносили корективи у існуючий проєкт.
А скажіть, чи це позначилось на вартості самого будівництва?
Звичайно, що і будівельні норми, перегляд цих будівельних норм призвів до здорожчання. І попередні, ну, за моїми, ну, якщо попередній проєкт сто п'ятдесят три мільйони, то сьогодні прозвучало, що понад сто вісімдесят мільйонів.
Наскільки? А коли починали будівництво, чи розраховували тоді, що доведеться залучати кредитні кошти? Чи тоді була впевненість, що коштів міського бюджету вистачить?
Ну, я не можу судити за те, за те, що продумували в той час. Скоріше, була надія на те, щоб отримати кошти з державного бюджету. На даний момент з тої частини, яка вже освоєна, лише п'ять мільйонів було отримано з державного бюджету. Сподівалися, що буде підтримка держави, тому що за всі роки незалежності в нашому місті це перша така велика школа, яка будується.
Е, На жаль, так не відбулося, але проте вже сьогодні є інформація, що восьмого квітня сесія міської ради допоможе нам у реалізації цих планів обласної ради і виділить двадцять мільйонів гривень.
Обласної ради, напевно.
Крім того, ми продовжуємо освоювати ті тридцять мільйонів гривень, які заклали у базовому бюджеті, вже з них тринадцять освоєно. Роботи тривають, і вони, вони таким чином розраховані, що десь на червень місяць, коли ми отримаємо кредитні кошти, роботи не зупиняться ні на мить. І тоді, власне, немає ніяких таких перепон, щоб будівельники виконали всі свої роботи до кінця цього року.
А ви згадали про сесію обласної ради, яка буде післязавтра. На комісіях вже цю суму погоджено, так? двадцять мільйонів гривень.
Так, так, вона погоджена, і є надія, що і сесія підтримує це таке рішення. Воно дуже потрібне наразі.
Те, що стосується інклюзивності школи, будуть ліфти, от чи тільки у цьому полягатиме її інклюзивність?
Ну, насправді, інклюзивних дітей стає дедалі більше. І ось, наприклад, зараз в ен ве о двадцять вісім навчається одинадцять інклюзивних дітей. Необхідність школі відповідати реаліям двадцять першого століття призвела до того, що одна із коректив, які вносилися в проєкт, це спочатку був передбачений один ліфт, наразі їх переплановуючи, будують два ліфти, тому що вступили нові норми по віддаленості кінцевих точок приміщення від ліфта. Тому два ліфти буде. Крім того, в новому закладі буде ресурсна кімната, зразу запроєктована. Крім того, буде
Це, розкажіть, будь ласка, що це за кімната ресурсна?
ну, саме така кімната, яка буде використовуватися для роботи з інклюзивними дітьми. Крім того, буде кімната психологічного розвантаження в цьому, в цій же школі. Ну, якщо ресурсні кімнати зараз є у закладах освіти існуючих, то, наприклад, не, небагато шкіл дозволяє, можуть собі дозволити, от, е, наприклад, кімнату психологічного розвантаження чи багато інших ідей, які будуть втілюватися вже адміністрацією цього закладу.
А те, що стосується дітей, наприклад, із слабочуючих або з проблемами із зором, чи там уже передбачені от ті моменти, які їм необхідні?
Я наразі не можу вам сказати. Я думаю, що по ходу того, як будуть запити від батьків із такими дітьми, такі проблеми будуть вирішуватися.
Ви зауважили, що школа має бути аналогів якої немає от в окрузі.
Так.
Що ще там такого особливого, про що ми не почули?
М, е, Наприклад, навіть з самого входу в цей за- заклад, е, це величезний вестибюль, е, в який е, зразу ніби п- ти потрапляєш у величезну їдальню е, з е, сучасним харчоблоком, з таким, я собі це уявляю, з таким вилискуючим е, обл- обладнанням, е, де скрізь е, к- плитка, скрізь чистота. Е, Це вже перше, що найбільше вражає. Ну, звичайно, це ліфти. Е, Триповерхова школа, проте передбачено ліфти, спеціальні входи, виходи, е, величезні рекреаційні зони, величезні, е, великі, велика актова зала, великий спортзал, е, велика територія, майже три і два гектара. Підрядник показував приблизно, де буде великий стадіон типу «Юніор» шістдесят на тридцять, е, волейбольна, баскетбольна площадка, озеленення. Тобто, е, ну, я вважаю, що батькам, е, чиї діти будуть там навчатися, дуже пощастило.
А,
Це і тішить, що це буде скоро.
а що із питаннями енергозбереження?
Е, е, Відповідно до кон- концепції енергозбереження, все обладнання, яке буде е, встановлено, починаючи тепер з вікон, тому що вікна вже стоять, е, все елект- е, електрообладнання буде погоджуватися з відділом енергоменеджменту, і фахівці цього відділу будуть погоджувати найбільш доцільне для використання е, електрообладнання та інше обладнання, яке може призвести до е, збереження е, енергії як теплової, так і електричної. Е, Це буде су- це сучасна будівля, е, повірте мені, е, я ходив е, із захопленням, дивився, як проходить, е, проходять роботи. Причому м, люди, які дотичні до цього, стараються ем, використати якомога ем, сучасніші зраз- зразки матеріалів, найбільш доцільніші е, технічні рішення. Ем, Ну, це просто треба бачити.